6 вересня Конотоп святкував 69-ту річницю визволення від фашистських загарбників та 375-й день народження. Здається, всі мешканці славного міста від мала до велика відзначали цю подію. Програма святкування вражала розмаїттям заходів. Розпочалися вони урочистою ходою від проспекту Миру до меморіалу Слави. У колоні найпочесніші учасники ходи – ветерани Великої Вітчизняної війни, представники трудових колективів міста, навчальних закладів Конотопу. Під звуки духового оркестру у єдинім строю йшли вони до святого місця Конотопу. Разом з конотопчанами подвійну дату відзначав і кандидат у депутати Верховної Ради України, нині мер міста Шостки Микола Нога. Для нього Конотоп – це місто, де почалася його трудова діяльність.
Почав працювати на узлі, я це помітив, що згідно от того, що він може, ділові якості, йому потрібне, як можна сказати, ширше поле. Він відкрився вже як керівник. Ну, то, що він зробив для Конотопа, конотопці до сих пор жаліють, що тепер він у нас у Шостці.
З тих пір сплинуло багато часу, зроблено багато справ, і всі вони заради людини і для людини.
Ви знаєте, Микола Петрович – це така людина, як вам сказати, вона така широка, така разностороння, понимаєте? За що візьметься, то він і робить, все виповняє, до людей дуже ходиться, він ніколи комусь не відкаже, він ніколи не злий, понимаєте? Він тут робив добро, в Карлівце робив добро, його забрали в Карлівець, з Карлівця забрав Шостку, Шостка забрала його, і він везде росте, його всі люблять. На нього не кажуть, там, що він не виконує, що він там щось там, извините, заївся, там що-небудь. Ні. Він на своєму місці. Настоящий мер, настоящий хазяїн і настояща людина з великої літери.
Ця людина, це, ну як можна, найвищого гатунку людина по відношенню до людей, по відношенню до своєї справи. Він ніколи не робив так, щось пообіцяв і не виконував. Завжди він все робив те, що пообіцяв кожній людині. Мешканці міста його дуже поважають.
Много было сделано для города благодаря Николаю Петровичу. Сумской институт, филиал Сумского университета. Благодаря ему, при помощи кремния, здесь дети обучаются у нас в Конотопе. Они ездят в Киев, не ездят в другие города, а находятся здесь. Также при нем был открыт Европейский университет. Также это студенты остаются здесь, в Конотопе. МАУП был открыт. Значит, отстояли в свое время медучилище. Это много было сделано для будущего поколения. Много для благоустройства города, для его развития. Благодаря Николаю Петровичу было очень много здесь проделано работы.
Он не только сделал большую работу по <clears throat> развитию экономики города Конотопа, предприятий городских, но видно его вклад и в Кролевецком районе, в городе Кролевце это, и в Шосткинском районе. Это тот профессионал, который может работать и который доводит дело до конца.
Так і ведеться у Конотопі. Продовжувати добрі справи і на перше місце завжди ставити долю людини і вже через цю призму діяти далі, крокувати вперед, пам'ятаючи кожну мить славної історії. На мітингу реквієму безсмертя не полине в забуття, у вічності для нього є скрижалі, всіх присутніх привітав конотопський міський голова Василь Дзет.
69 років виділяють нас від тих страшних подій. Але безсмертний подвиг жителів міста і району не підвласний часу. Війна не відходить в забуття, вона живе пам'яттю у наших серцях. У цей день ми згадуємо сторінки минулого, щоб ще раз усвідомити, кому зобов'язаний миром, мирним небом над головою.
Цього святкового дня до Конотопу завітала офіційна делегація з міста побратима Мездра, Республіка Болгарія. Мер міста Іван Аспарухов у промові зазначив, що Велика Вітчизняна війна своїм чорним крилом принесла біду у кожну хату, як болгарського, так і українського народів. Страшні події тієї війни – спільна біда. У таку днину привітати ветеранів – свята справа для болгарських друзів.
Мы склоняем свои головы в глубокой благодарством поклоне перед теми ветеранами, кто и сегодня ведет активную жизненную позицию.
Від молодого покоління конотопчан на знак глибокої шани ветеранам Великої Вітчизняної підносять журавлинки і з укліном ставлять перед ними. На їх очі навертається скупа сльоза. Правий Микола Петрович Нога у своєму твердому переконанні. Увага, увага і ще раз увага людям, що подарували нам можливість жити під мирним небом.
Приємно те, що традиції, які закладені навіть не нами, а прийдешніми поколіннями, зберігаються як у нашому місті, так і тут. Саме головне, що не забувають ветеранів, що не забувають ці події, не забувають тих людей, які віддали своє життя за мирне небо. Кажуть, це пафосні ці слова, але в ці дні це так.
І ми повинні їх шанувати. А те, що ветеранам ми недостатньо робимо, то я це говорив, і треба, я ще й сьогодні переконаний, треба збільшити увагу до ветеранів. Збільшити і допомагати.
Таким трепетним його відношення до ветеранів, людей похилого віку є все життя. І не тільки до цієї категорії людей. Він вміє бачити на кроки вперед, він вміє об'єднувати навкруги себе справжніх профі заради спільної справи, направленої на всі сфери життєдіяльності кожної окремої особистості.
Ми ще не усвідомлюємо, наскільки радикально зміниться система управління державою. І депутати, які мажоритарщики будуть вибрані на цій території, вони дійсно зможуть допомагати і об'єднувати ці території. Об'єднувати не тільки святами такі, як є, а об'єднувати економічно, об'єднувати по кооперації, об'єднувати логістикою, автомобільними шляхами, залізничними шляхами. Цілий комплекс питань, які можна вирішувати спільно, і завдяки цьому буде територія зовсім по-іншому розвиватися. Так в усьому світі, так воно буде і в нас.
А програма святкувань тим часом тривала далі. Головних героїв вшанування ветеранів запросили до військової частини Т-0210 залізничних військ України. У невимушеній атмосфері за гостинно накритими столами тривала дружня бесіда. Їх вітали, їм вручали грамоти Конотопської міської ради, для них співали, і вони ніби відтаювали душею.
3 дні назад ми святкували в Шостці день звільнення Шостки. Сьогодні 6-го ми святкуємо день звільнення Конотопу. Між цими двома містами наші воїни пройшли за троє суток. Але був і 41-й рік, коли Гудеріан наступав із Смоленська. І наші війська трималися. І цей шлях німці пройшли майже за 9 днів. Чим дали можливість з-під Києва вивести групіровку всіх військ, тому що Київ продовжував оборонятися. Я хочу підняти келих за воїнів, які вистояли, які затримали фашистів. І хочу сказати, що такі люди, і ви, ветерани, заслуговують на більшу підтримку. І така підтримка повинна більше бути і в Шостці, і в Конотопі.
Микола Петрович тут у нас дуже активно працював на залізниці, дуже гарну допомогу давав 11-й школі. От. Приємна людина, все честь по честі, а потім ви перехватили його, ну і дай Бог. От.
На центральній вулиці Конотопу святкування розгорталися чимдуж. Величезну ейфорію створила поява накачаних чоловіків. Миттєво навкруги зібралися люди. Інтрига розкрилася дуже швидко. Представники Федерації стронгменів України приїхали до Конотопу, щоб продемонструвати справжні чоловічі якості – міць, красу, витривалість і на справі довести користь здорового способу життя.
Ми приїжджаємо в міста, які нас запрошують, і робимо богатирські шоу для того, щоб заохочувати молодь і всіх охочих до спортивного і здорового образу життя.
І зараз ми сьогодні в Конотопі. Ми приїхали на запрошення Ноги Миколи Петровича. Це людина, яка ініціювала наш приїзд, і ми з радістю відкликаємось на всі запрошення такого роду, тому що ми розуміємо, що наша місія як професійних спортсменів нести і доносити до людей правильні олімпійські ідеали.
Якщо у Шостці богатирські ігри 6 років тому, започатковані міським головою, стали вже звичними, то для Конотопу цей захід став справжнім спортивним откровенням, викликав бурю яскравих емоцій та море позитиву. Особливо феєричне шоу зацікавило молодих чоловіків. В презентації фермерської прогулянки, бажаючи пограти м'язами, навіть не змогли відірвати 120-кілограмові балони від землі, на відміну від Юрія Лагутіна, спортсмена міжнародного класу. А Юрій, між тим, ще й спромігся пронести їх 50 метрів. Денис, конотопський спортсмен, до речі, призер обласних змагань, що спробував свої сили у цьому змаганні, зізнався, що така складна справа поки що йому не по силах, та зробив вірний висновок – тренуватися більше треба.
Подобалось, я вийшов попробувати.
Ну а чому далі не поніс?
Ну, важке, що.
Не зміг.
Не зміг.
У другому конкурсі залізну колоду вагою 120 кілограмів майстер спорту міжнародного класу Ігор Гриценко під оплески глядачів підняв 5 разів ніби іграшку. Вболівальник Андрій радів вже тому, що хоч доторкнувся до такої міці.
Не получилось. Начинающий бодибилдинг еще до таких весов не дошел.
А ось за право зробити 5 обертів 350-кілограмової покришки боролися аж три конотопчанина. Майстер спорту Сергій Пономарьов перевертав її граючись. Ця легкість сподвигла Юрія, Вадима та Михайла повторити трюк, здавалося б, знову невдача, але саме невисокому та тендітному Мишку покришка несподівано і для нього самого підкорилася.
Бицепсы и все.
А далі, шановні глядачі, в бій вступили, ви не повірите, але жінки. Дві Вікторії влаштувалися на руках у Юрка та Вадима, і ті понесли їх. Мабуть, про таке мріє кожна жінка, тому щастю дівчат не було меж, та й чоловіки таку ніжну вагу несли з задоволенням. Раділи і богатирі, і їх чарівні помічниці від душі.
С богатырями нам не тягаться, хотя мы потомки. Не сложно вообще. Вы нам пишете, женщины.
Вообще не сложно.
Все ради вас.
Насолоду відчуттів перервав людина-домкрат. Юрій Ковальчук присідає, тримаючи 300-кілограмову штангу. Її роль відіграє автівка, так би мовити, припаркована на плечах атлета. 9 присідань і кожне під захопливий подих жіночої статі і заздрісні погляди чоловічої. Богатирські ігри під патронатом кандидата у депутати Верховної Ради України Миколи Ноги вразили мешканців Конотопу до глибини серця.
Хорошо, красиво. Мужчины очень классные.
Все нравится. А ты бы сам смог?
Не знаю. Да нет.
Участники очень красивые, но игры ничего, так хорошо, нравится. Очень красиво. Я думаю, что силы есть, силы достойные, есть на что посмотреть.
Приятно посмотреть, что есть настоящие мужчины, которые могут поднимать такой вес. Очень хорошо. И все организовано хорошо довольно-таки. И в музыкальной, и в музыке, и спорт представлены хорошо, и творчество конотопчан. Все довольно-таки хорошо.
Такі видовищні змагання потрібні людям. Саме вони наочно демонструючи слова «здоровий спосіб життя не пустий звук». І такі спортивні досягнення можливі для кожного. Треба тільки прикласти трохи сил, переконаний Микола Петрович.
Я підтримую здоровий спосіб життя. Це аксіома. Всі ми повинні базувати свою філософію життя на здоровому способі життя. Не курить, не пить, займатися спортом і харчуватися здоровою, натуральною, простою нашою українською піщею.
Я підтримую кожного особисто кандидата як персоналію, який ініціює такі заходи.
Святкування у Конотопі тривали до самісінького вечора. І довго ще спілкувалися мешканці міста один з одним. І довго ще Микола Петрович Нога не міг покинути міста, в якому відбулось його становлення, в якому він і досі рідний багатьом людям самих різних професій, міста, в якому йому завжди раді.
Хороша людина, уравноважений, все.
Ми дуже вдячні, що він у нас і робив, допомагав нам всім.
Мешканці міста Конотоп дуже його цінять як фахівця високого рівня, і він дуже багато зробив для Конотопа.
На сьогоднішній день, якщо попросить прем'єра, спросить, кого він знає із мерів, я думаю, що він більше десятка не назове, ну, якщо не перший, то не другий він назове Ногу. Це точно. Він там уже, якщо чесно, всіх достав по своїм проблемам. То якщо він, так це ж він на розстоянні скільки, 300 кілометрів, а якщо буде через дорогу від Кабміна, що буде? Хоча б відсотків 30 було таких би, як Микола Петровичу, і дай Боже, щоб він туди попав.
Він йде по мажоритарній системі. Тобто він практично зможе втілити в регіоні те, що він задумає. І я думаю, десь там за нас скаже слово у цій партії влади.
А може він стане депутатом і зміниться?
Ні, такі люди не міняються.